О, поки йду до ділянки, думаю, чому цю пшеницю ніяк не змолотять? Вона вже тут стільки її обсипалось і почорніло. Але поки йду, думаю, у мене знайомі посіяли також сою і посіяли в нашому регіоні. Вологи по суті немає, а вони посіяли пізній сорт. Так от я думаю, витягне вона чи не витягне. Пізній сорт, потужна соя така велика, але її ж треба якось налити. Нав'яже, не нав'яже при малих опадах. Хоча на цій ділянці був більший дощ. Але дивіться стан сої, вона вже жовтіє. Загальний фон. І тепер скажіть, друзі, буде наливати, якщо отаке от пожовтіння, чи це вже все? Чи в неї вже закінчується вегетація? Підкажіть, хто знає. Ого, тут набагато, набагато більше жовтого. Є зелена, але відсотків десять уже жовта. Так що, налив буде чи не буде? Ось такий стан. Тут за верхній гребінь навіть не говорю. Тут його нема, він абортований. Бачите? Можливо, якщо дощ пішов, то ось тут щось і буде. Можливо, але це не точно. Ну, є. Бачите? Деякі починає наливати, де ще зелена. Але жовтої багато. Жовтої багато. Так, друзі, підкажіть, не полінуйтесь написати комент. Навіть можна просто так, питання стоїть так. Буде вегетувати чи не буде? Ви ставите так або ні. Так, це буде, ні, це не буде. Ну, зелена, очевидно, що буде. А вже жовта, чи, ви, чи наливає, чи вона вже все. Ось такого от.
Шкода, звичайно, дощик трошки пізно пішов, але слава Богу, що пішов. Ось така от. Дивіться, спостерігаємо за оцим. Бачите? Пішли бобики. Ну, давай фокусуйся. Отут оцей гребінець налиє. Ну, думаю, що налиє. Так. Контрольний. Що у нас по волозі? Ні, вологи тут не сильно є. Земля чорна. Бачите, де аж налипло? На якій глибині? Десь сантиметрів п'ятнадцять. Глибина, і там волога є. Тут зверху була. Зверху є. А тут вона набагато нижча. Вона жовтіє. Очевидно, що тут запаси були менші. Ну і вітер, сонце зробили свою справу. Соя в коліно. Бобики є, але що вона покаже, що вона... Ну, чекайте, ще не забуваємо фактор розтріскування. Якщо далі почне так само пекти, як пекло, то тріскати буде. Ех. Так, друзі, трошки я розчарувався цією соєю, коли побачив цей жовтець. Думаю, що вже через тиждень вона буде скидувати листя. Але просто шкода ось такого. Бачите, вона починає в'язати на зелених кущах верхню цю гребінку. А на жовтих вже скидає листя. Як це воно має бути? Причому, що питання не в самих, не в самому гілкуванні, бо можна було б подумати, що е, ось нижні, якби йдуть, нижнє листя йде жовте, а зверху зелене, і вона ще вегетує. Ні, тут по рослинам. Ось бачимо, жовта рослина стоїть. Бачите? А ось зелена.
І тут, якщо вона зелена, то вона зелена до кінця, дивіться. Зелена повністю. А поруч жовта. Скоріше за все, що вологи де не вистачало, запас менший. Ось прямо іде ось пятно зелене, темно-зелене. Збоку жовтець пішов. Ой, там теж жовтіше, тут зеленіше. Десикацію можна було б зробити, але ж виходить як? Тут ось набирає, саме в'яже, бачите, молодняк. А тут уже все, тут абортує. І тут сохне. Будеш десикацію проводити, спалиш верхню. А будемо чекати, не факт, що не почне тріскатись. Ми будемо надіятися, що не буде тріскатись, і тоді вона вся у нас вийде. В кого була така ситуація? Прокоментуйте, будь ласка. Підкажіть, буду дуже вдячний. Не скупіться на коментар, на лайк, на вподобайку, верніше, не лайк. Буду дуже вам вдячний, ще раз повторюсь. Дякую, що дивитесь, що слідкуєте. Також підписуємось. Слава Україні!